Добрий день! Сьогодні, друзі, в нас сьоме жовтня, і я хочу вам показати, які корені півоній у мене ще є в залишку. Почну вам з такого сорту, як Lois Choice. Lois Choice, я думаю, що кожні вже з вас знають. Це дуже гарна квітка, махрова, дуже різнокольорова, має декілька кольорів, і рожевий, і білий, і кремовий. Дуже-дуже гарна, дуже добре набита квіточка. Зріст у цієї півонії невеликий, невисока вона. Скоріш всього, її можна посадити на передній план. Фото цього сорту я вам добавлю. Півонія, сорт Lois Choice. Дуже гарні бруньки, дуже гарні коріння, молоді коріння, дуже-дуже гарні дві поділочки. Далі, далі, друзі, сорт Сара Бернар. Теж дуже гарні бруньки. Це сорт із пізнього квітування, теж махровий. Це дуже такий на зрізку його можна, цей сорт, рожевого кольору, махрова квітка. Так, фото я вам додам, додам цю фото Сару Бернар. Далі, дівчата і хлопці, півонія, сорт Мандарин Коат. Це ранньо-середня, дуже гарні крепкі квіти, мощні такий кущ, гарні квіти. У нього квітка японської форми, дуже велика тарілочка така із рожевих пелюсток, зверху біло-кремовий помпончик. Раннє, ранньо-середнє квітування. Я теж добавлю вам фото. Ще ось, бачите, які бруньки. Ось. Коріння теж молоде, гарне. Далі. Сорт сорбет. Це трьохетажна, на неї кажуть, квіточка. Дуже ароматна, середній срок квітування. Вона має декілька кольорів, теж набита, повна квітка. Фото вам приложу. Далі.
Сорт Petite Elegance. Теж залишилася одна поділочка. Зріст у цієї півонії невеликий. Квітка дуже незвичайна, такого ніжно-рожевого кольору, вигорає до білого, і по цій квітки, по цій квіточці такі, такі плями рожеві. Такі, знаєте, як, ну, дуже тако незвичайно. Квітка е, має таку форму, як чаша. Дуже таке, ну, цікаве. На передній план невисока. Це сорт невисокий. Так, фото я вам приложу. Далі Rose Heart. Це дуже така квітка теж. В мене вона ранньо, ранньо, ранньо середнього десь сроку квітування. Е, я вам хочу сказати, що вона не сильно велика, <clears throat> але в чому її ізюминка? Вона е, квіти міняє колір, розкривається насичено рожевим. Далі потихеньку-потихеньку змінює колір. Серединка так і остається насичено рожевого кольору, а краї стають практично білі. І так і за цього зветься цей сорт Rose Heart, рожеве серце. Дуже гарний сорт, дуже гарний. На квіти він щедрий, поділки, дивіться, будь ласка, можна вибрати коріння таке. Ось. Далі. А фото я добавлю. Хто тут у нас? Паула Фей. Паула Фей практично всі вже знають. Дуже гарні великі бруньки. У Паули Фей дуже рідко е, е, квітка практично е, одна, велика, е, листя таке гарне, велике, ізумрудного кольору. І що я ще можу вам сказати? Що це напівмахрова квітка, не повна, не бомбовидна, напівмахрова, середнього зросту, не сильно низенька, така середнього зросту. І дуже-дуже яркого кольору квіти, дуже яркого. Якщо вона у вас в садку посаджена, її видно звідсі, звідусіль. І пелюстки квітки такі аж, знаєте, переливаються, такі атласні, дуже гарна квіточка. Мені вона дуже подобається. Паула Фей. Фото добавлю. Далі, друзі. Далі, друзі.
Так, Сара Бернар, я вам сказала вже чи ні, я щось запуталася. Сара Бернар пізного сроку квітування, рожева, годиться на зрізку. Гарні бруньочки, фото добавлю. Далі. Сорт Неон. Сорт Неон – це японська форма квітки. У неї велике, така велик, великі пелюстки нижні, насичено рожевого кольору. Зверху великий такий помпон із теж рожевих таких пелюсток, але з таким золотим, золотим краєм. І воно, виходить, такий помпон золотистий. Дуже така незвичайна, дуже багато має квіток, завжди дуже добре квітує і геть не капризна. Високий, сорт високий. От, друзі, що я ще вам не сказала? Бочні, бокові бутони бувають, але у мене не дуже часто. Так, друзі, скільки я вам нарахувала? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім сортів я вам порахувала. Фото я всі вам поставлю, всі добавлю. Значить, ще я ще планую копати Діана Паркс, теж середнього росту, дуже ярка квіточка, махрова, годиться й для зрізу, дуже-дуже ярка. Діана Паркс. Далі ще я маю копати Харітедж. У мене дуже багато відео про нього, він мені дуже подобається, він такий крепкий, мощний, дуже гарний. Харітедж. Ще буде Red Charm. Це класика, ви знаєте, це високий, крепкий, мощний такий е, кущ з такими здоровенними квітами, дуже гарними такими м, темного, такого червоно-темного кольору, дуже гарні. І ще в мене є Генрі Бокстос, розоподібна в нього квітка, теж великий, мощний, такий крепкий сорт. Бочних бутонів не наблюдала, немає. Сані Гьол, це ранній, високий кущ, білокремова квітка, практично махрова, дуже така добре, дуже розростається, розмножується, дуже така вдячний сорт на квіти, годиться для зрізки, дуже гарний ще такий сорт. Всі фото постараюся вам поставити. Далі, хто ще? Армані. Армані – це дуже темний сорт, високий. Це не з дорогих сорт.
Так, е, теж годиться на зріз. Е, далі, хто ще? Е, ну, поки що отак все вроді, дівчата і хлопці. Вроді все. Якщо хтось ще там забажає, то можете мені написати. Ще у мене є е, е, рубра плена, така, яка, знаєте, листя ялин, як у ялиночки таке голочками. Є повна махрова квітка і є е, проста е, квітка, така природня форма, то можете теж звертатися, кому таке потрібно. Дуже-дуже раннє квітування, дуже раннє квітування. Так, хто ще в мене там? Зараз такої не вспомню. Друзі, ну, в общем, майте на увазі, вісім сортів у мене є вже викопані. Ще деякі викопаю, якщо будуть бажаючі. Пишіть мені, будь ласка, у Viber, ви знаєте номер, там указано у, в описі до каналу. Заходьте, будь ласка, я буду рада вас усіх бачити в себе. Дякую, що ви завітали, що ви подивилися моє відео. Всім щиро дякую. Бувайте здорові!